170 боєзіткнень зафіксовано протягом минулої доби по всій лінії фронту. Ворог не припиняє тиснути на Харківщині, посилив штурми на позиції українських захисників на Лиманському, Краматорському та Торецькому напрямках. На Покровському відтинку минулої доби відбито 56 атак агресора. Запеклі бої тривають і на Новопавлівській ділянці. Усі деталі в нашому огляді.
На Вовчанському напрямку під час бойової роботи розвідувально-ударні групи БПЛА бригади «Гард» знищили дві ворожі гармати, а також три автівки для підвезення особового складу та боєкомплекту. Ліквідували і шістьох окупантів. На Куп'янському керунку прикордонники «Феніксу» влучними ударами FPV-дронів теж палять ворожу техніку, розбирають укриття, б'ють по логістиці противника і утилізують чужинську піхоту в посадках. Третя штурмова уразила зенітну установку «Шилка», якою окупанти прикривали свої війська на нашій землі. Також знищили танк, БМП, міномет, «Урал» і «Буханку». Бійці 412-го полку «Немезіс» висаджують переправи через річку Жеребець, що простягається з півночі на південь Луганської області. Так зупиняють просування ворожих сил на Харківському та Покровському напрямках і зривають плани противника форсувати річку Оскіл.
На Луганщині атакували поблизу Нової Горівки, Надії та Греківки. Там українські захисники тримають оборону. Противник 34 рази відкривав вогонь зі ствольної артилерії, спрямував у наш бік 70 безпілотників та ще 14 FPV-дронів.
На Краматорському відтинку воїни 5-ї штурмової вполювали техніку та піхоту противника. Уражено міномет, наземний дрон та укриття з особовим складом. 28-ма окрема механізована. На торецькому напрямку росіяни ставлять на дрони. Намагаються повсякчас перебити логістику, зірвати евакуацію або ж знищити нашу техніку.
На Краматорському та Торецькому напрямках російські війська штурмували наші позиції в районах Ступочок, Білої Гори, Щербинівки та Яблунівки. Тривали бойові дії в міській забудові Часового Яру та Торецька. Українські воїни не допустили втрат наших позицій. На Покровському напрямку загарбники проводили наступальні дії в районах населених пунктів Єлизаветівка, Полтавка, Володимирівка, Новоторецьке та Малинівка. Також окупанти атакували наші позиції неподалік Миролюбівки, Променю, Сухого Яру, Гродівки, Лисівки, Удачного, Горіхового та Олексіївки.
Кадри роботи операторів FPV-дронів від бійців бригади НГУ «Червона калина». Точними скидами від початку тижня вони утилізували понад 20 мотоциклів ворога на Покровському напрямку, а також 16 одиниць автомобільної техніки та 3 броньованої.
Оборонці бригади «Рубіж» розповіли, як виявили ворожого диверсанта. Аби зупиняти нашу логістику, росіяни направляють в тил окупантів, щоб ті фіксували пересування української техніки.
Це військовослужбовець ВС РФ, який був інфільтрований в територію одного із сел, в якому знаходились КСП наших взводів. І по перехватам ми чули, як він передає інформацію стосовно переміщення техніки, також особового складу.
Розвідники відшукали ворога і поранили. Той спробував втекти. На слід вийшли по плямах крові і, зрештою, ліквідували.
Це не випадковий якийсь потеряшка. Я думаю, що це був контрактник з нормальним досвідом і, в принципі, з відповідним психотипом. Тому що просидіти місяць в ворожому тилу – це має бути відповідна підготовка.
На Новопавлівському напрямку оператори 413-го батальйону «Рейд» виявили і знищили реактивну систему залпового вогню виробництва КНДР. Пілот поцілив ударним БПЛА в один зі снарядів. Той спрацював і прошив кабіну екіпажу, а далі здетонував весь боєкомплект. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.